Мої любі Голді й Сільві, тато любить вас. Я по морозиво.
Okay.
Ой, течія. Тату. Що ж діяти? Рятуйте.
Бідолашні малятка, де їхня мама? Я вам допоможу. Ідіть до мене.
Okay.
Лалілу, в них немає плавців. Я знаю, що вдіяти. Дякую. Незабаром побачимося.
Де це ми?
Huh?
Сільві, дивися. Ви хто такі? Це монстр. Допоможіть, рятуйте.
Не бійтеся, малятка, виходьте.
Оце чудовисько відплило.
Huh?
Все гаразд.
Голді, ми подорослішали.
Вам посилочка.
Wow.
Лалілу, допоможи відкрити.
Okay. Чик-чик.
Сріблястий фоаміран, а в мене золотистий.
Зробимо з цього хвостики.
Woo!
Які гарненькі.
Тепер ти наша мама.
Я подбаю про вас. Ласкаво просимо додому.
Мамо, пограємо в квача, цур ти водиш.
Один, два, три.
Мамо, ти підглядаєш. Так нечесно. Заплющ оченята повністю. Попливли, Голді, швидше.
Зловила.
Не наздоженеш, не наздоженеш.
Є. Наче комусь час у ванночку.
Mm-hmm.
Попливли, малятка.
Let's go.
Побільше пінки для моїх принцес.
Але вони такі звичайні.
Yes.
Вуаля!
Ова!
Як класно!
Whoa!
Мамо, дивися, як умію. Я наче дельфінчик. Тобі подобається?
Яка ж ти молодчина?
Aww.
Ти Голді любиш більше. А як же я?
Що таке, Сільві?
Сестричко, ти образилася?
Huh?
Мама вас любить однаково. Лалілу, зробиш подарунки для маляток? Окей, це знадобиться. Хочеш підкріпитися? Гарний апетит. Прихопи зірочку. Прикріпи до палички. Спеціально для Голді й Сільві. Тримайте, малятка.
Дякую, Лалілу. Хочу собі корону, як у принцеси. Та-да! Ми такі красуні. Точно, дай п'ять. Трохи магії. Я знаю, чим доповнити. Золотисті стразики.
Woo!
Дивися, там майданчик. Попливли гратися. Я перша. Ні, я. Нумо разом.
Aha.
Блуї, друже, тільки не це. Ми надалі не побачимося. Ти плачеш, що трапилося?
Huh?
Мій друг потрапив у сітку. Напиши в коментарях десять разів «Help», аби ми врятували дельфінчика. Мерщій, ти готова, Голді?
Yes.
Сила золота та срібла. Тебе врятовано. Блуї, з тобою все гаразд. Покажи, що ти вмієш, Блуї.
Нам час подорослішати, ще побачимося. Наче нам сюди. Ми стали старші.
Yay!
Лалілу, допоможи з образами. Це нікуди не годиться.
Виберіть тканину.
Легко.
Yes!
Ось ці.
Okay.
Перефарбуй мушлі. Доповни образ кульчиками.
Хочу ще мереживо.
Okay.
Гоп.
Дякую, Лалілу.
Yippee!
Сільві, чи ти готова? Я вже тут.
Підпливіть ближче.
Okay.
Що тут таке?
Huh?
Сюрприз! З днем народження, дівчатка! Вибирайте собі подарунки.
Уперед, Голді!
Let's go. Yay!
Моє. Що більше, то краще. Ой, що там відбувається?
Huh?
Мамо, купи, будь ласка.
Mm-mm.
Але це занадто дорого, а в мене немає грошенят, тільки пісок.
Але я так хочу цю іграшку.
Mm.
Ти що, мене не любиш? Ми повинні їм допомогти. До справи. Це моя мрія.
Hey.
Не плач, ми допоможемо тобі. Мрії повинні здійснюватися. Що, справді? Ми знаємо, що потрібно вдіяти. Цілий візок скарбів. Це тобі.
Wow!
Матусі, ми заможні.
Тепер нам на все вистачить.
Дякую вам красно. Сільві й Голді найкращі.
Ми готові розрахуватися. Хм. Який прибутковий день. Тримай, Люба.
Це так зворушливо. Я рада за них.
Aww.
Ой, а ми забули про наплічники. Лалілу, допоможеш?
Буде зроблено. Підготуй основу.
Amazing.
Прибери зайве. Будь обережна з гарячим клеєм, прихопи стразик. Прикрась наплічник. Додай лямку. Вгадай, де чий. Дівчата, час до школи.
Ще п'ять хвилин. Тихіше, ми все встигнемо. А, будильник.
Mm.
Котра година?
Huh?
Що? Швидше, Голді, вставай, ми проспали. Я ще сплю. Тільки не це.
Oh no!
Зараз же прокидайся. Оце Сонько. Голді, підйом. Встаю я. Потрібно поквапитися, чи ти бачила час? Велика річ, ми все встигнемо. Спочатку нанесемо мейк.
Aha.
До чого цей поспіх? Сільві, чи тебе нафарбувати? Ти довго ще? Майже закінчила. Ми через тебе запізнимося на автобус. Голді, мерщій, не говори дурни.
Наш автобус. Ти чому так довго збираєшся?
What?
Ох, Лалілу, допоможи наздогнати його.
Окей. Натягни рогатку.
Це замість камінця. І я.
Лети просто до водія. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Що це? Мішок грошенят. Розвертаюся. Карету подано принцеси.
Ось так би відразу.
Підготуй кейс у формі сердечка. У золоті буде краще. Зазирни до холодильника. Дістань продукти. Склади всередину. Хлоп, прикрась стразиками. Для легкого перекусу. Від люблячої мами. Тримай.
Thank you.
Лалілу, мерщій. Ой, не туди.
Ось наші шафки. Я така голодна. Час підкріпитися. Де ланчбокс?
Huh?
Тільки не це.
Ви забули їх удома.
Мамо-мамо.
Я принесла ваші улюблені смаколики. Розбирайте.
Не варто було.
Huh?
Вона начепила цей дитячий топик. А це крінж. О, ні. Вони не повинні цього бачити. Тобі час, матусю.
Стривайте, я вас ще не поцілувала.
Іншим разом. Па-па. Що це з вами?
Hmm. Aha.
Ланчбокси? Ти-ти так. Від матусі з любов'ю. Ти-ти так. Це ж так гарно.
Aww.
Тримайте. Дякую. Ну, ми зберемося на ночівлю.
Wow.
Пливемо збиратися.
Let's go.
Переказуйте мамі вітання.
Bye-bye.
Але спочатку спа-салон. Де наші халатики?
Huh?
Прошу.
Wow.
Сідайте в крісла.
Okay.
Для вас є дещо особливе. Дістань маску, надінь на личко. Прихопи огірочок. Гоп. Використай глітер. Добряче розмішай його. Розподіли по масці.
Хочу масаж.
Без проблем. Повний релакс. Трохи крему, нехай вбереться в ручки.
Можна мені коктейльчик?
Тримай.
Клас. Тепер би поспати.
Сільві, підйом.
О, уже?
Huh?
Дякую, Лалілу, нам час.
Bye-bye.
Це нам знадобиться. Сільві, почекай на мене. Дивіться, що взяла.
Wow.
Це косметика мами.
Ooh.
Хто перший на перевтілення?
Huh?
Я, я. Зараз. Вуаля, я красуня. Тепер ми, тепер ми. Пливу. Один помах пензлика.
Wow.
Нас просто не впізнати.
Yes.
Сістер, дозволь, я тебе нафарбую? Так, звичайно. Нанесемо тіні.
Mm-hmm.
Дівчата, знімемо тикток? Так, так, нумо. Сьогодні в нас із дівчатами ночівля. Класно вдалося.
Ага, ага.
Ми перевіряли мейкап-туторіали. Оцініть образи в коментарях.
Нуль із десяти.
Мамо! Ховаємося. Мене тут немає. Я вже сплю. Мама, матусю, я все все можу пояснити.
Ти брала мою косметику?
Та так, але...
Але я ж не дозволяла.
Матусю, як щодо масочки?
Huh?
Зволожувальна?
Huh?
Так, і ми зробимо тобі манікюр.
Mm-hmm.
Гаразд, давно я так не розслаблялася.
Ауч!
Говіркий плед?
Huh?
Ні, вибачте, це я.
То як щодо маски?
Уже наношу. Нігтики довші чи коротші?
На ваш смак.
Уже майже закінчили. Клас! Оце ночівля.
Давно я не була на дівич вечорі.
Голді, Сільві, у вас найкраща мама у світі.
Хто хоче переглянути фільм?
Я. Ох, засинаю.
Солодких снів. Прокидайтеся, час підводитися. Ой, уже ранок? Так швидко. Голді, ми подорослішали. Лалілу, а що з нашими образами?
Huh?
О, ні, зачіска розтріпалася. Я допоможу до салону Лалілу. Приведи волосся до ладу. Чогось бракує. Яскравих аксесуарів. Надінь кульчики. Дякую. Попливли нагору. Матусю, ми тут.
Hey.
Які ви в мене вже дорослі. Ми так тебе любимо. І я вас.
Aww.
Ви чуєте? Хтось просить про допомогу. Це ж людина. Що ж нам вдіяти?
Hmm.
Лалілу, як його врятувати?
Huh?
Без паніки, прошу. Сподіваюся, це допоможе.
Mm-hmm.
Розряд. Пульс падає, тільки не це. Врятувати його зможе тільки поцілунок кохання.
Мамо.
What?
Не підглядайте. Де я? Що зі мною? Ти опритомнів. Я став русалом? Стривайте. Невже це ви, донечки? Я шукав вас протягом всього життя. Татусю, я не вірю власним очам. Обіймемося. Ми любі дівчата. Тепер я залишуся сама.
Що? Як ти могла так подумати?
Hey.
Ви залишите мене.
Мамо, ти наша сім'я.
Huh?
Я закохався з першого погляду. Ти станеш моєю дружиною. Ой, що ж сказати?
Кажи так.
Yes.
Найкращий день мого життя.
Нам час збиратися.
Нареченій потрібне весільне вбрання. Мені подобається це. Варто приміряти. Що думаєте?
Якось занадто просто.
Aha.
Так, так, що ж вигадати?
Hmm.
Додамо пасок. Голді, прикрасиш у своєму стилі?
Yes.
Без проблем.
Wow.
Залишився тільки вельон. Лалікадабра. Ну як я?
Ти найкрасивіша наречена у світі. Тримай свій букетик.
Дякую, попливли. А де ж наречена? Ось вона. Я так хвилююся.
Сьогодні в тебе особливий день, мамо.
Як зворушливо. Можемо починати, любий.
Yes!
Люба, я так кохаю тебе. А я тебе. Оголошую вас чоловіком і дружиною. У нас буде ще одне маля.
Сподобалася історія?
Тоді підпишись на канал і переходь на наступне відео.